Пригнав Volvo S сорок. Сьогодні розмитнилось. Давайте подивимося, в якому стані приїжджає автомобіль. Бачимо, є комплект літньої резини з дисками. Ось таке гарне кермо, дерево, всі склопідйомники. В автомобілі все працює. Так, е, пробіг двісті двадцять дві тисячі, помилок немає. Е, кондиціонер працює. Авто е, сьогодні розмитнилось тридцять першого числа. Бачимо один ключ. Це у нас другенький ключ. Також іде е, документація бриф. Бриф іде. Бачимо, що було два власника у чотирнадцятому році, в сьомому, в листопаді сьомого року куплений автомобіль був. І відразу, щоб не було питань по пробігу, є сервіска. Багато хто каже, що зараз купував. Ось дивіться. У мене є ще фото з пробігом з Німеччини. Ось двісті дев'ять тисяч, останній сервіс у двадцять четвертому році. Кондиціонер працює, все працює по автомобілю. Потрібно замінити е, ступічного підшипника по гуде. Завіз на сервіс. Очікуйте, скоро буде в продажу. Е, два комплекта дисків з резиною. Це, до речі, в седані Volvo. Тут також гарна резина. Технічно все обслужено, не димить. Телефонуйте.